Для полтавців, чиї будинки постраждали від ракетного обстрілу третього вересня, привезли третю партію вікон. Це гуманітарна допомога від американської благодійної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Благодійники доставили віконні конструкції не лише для квартир, а й для під'їздів.
Вікна приїхали в кількості сто п'ятдесят три конструкції. Зараз вікна розвантажуємо.
Вантаж прибув о восьмій ранку, і його вже зустрічали місцеві.
На кухне уже конструкцию принесли, она стоит. В зале. Вот сегодня я пришла узнать в отношении вот этого блока, э, балконной двери и в зал. Мы ждем, что вот придет мастер и все сделает.
Восьма квартира.
Сюди ставте. Вон, бачите, воно притулене тільки.
Дочекалася своїх вікон і полтавка Марія. В її квартирі в той недобрий ранок вилетіло скло в усіх трьох кімнатах та в кухні.
У усіх кімнатах, у мене якраз в епіцентрі ж моя ков, і все повибивано. Все. І отут оце стекла ж нема. Бачите, оце одне тільки осталося, цього нема. Там повністю клейонка, повністю клейонка, нема взагалі стекол.
Співпраця з міжнародними партнерами, які допомагають відновлювати пошкоджені будинки, триває, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Відповідно до віконної програми у нас є співпраця по кожній із локацій, по яких є влучання Росії на наші житлові мікрорайони. Дякуємо фонду, що рухаються дуже динамічно. Сьогодні прибули сюди знову і майстри, і не тільки машина з самими вікнами. Іде паралельно встановлення віконних конструкцій, які прибули буквально кілька тижнів тому.
Найближчими днями нові конструкції монтуватимуть. Також невдовзі привезуть наступну партію, додала Катерина Ямщикова. Наразі в районі Інституту зв'язку потребують заміни триста вісім вікон.